Ось дивіться, українці, цивільних німців після Другої світової війни змушували в концтаборах німецьких після там душегубок і тому подібне вигрібати, ну, цивільних німців, вигрібати руками попіл, тіла змасакровані і тому подібне. Але ж це був перекос, перегиб, денацифікація, дефашизація з однієї сторони тільки. Не було змушено сталінців, комуняк грьобаних і тому подібне вигрібати ще більше мільйони гулагів, замордованих, знищених українців, німців, білорусів, росіян, et cetera, et cetera. Не було змушено. Тому ось такий перекос, перегиб і залишився в ментальності як радянських піплов, так і німецьких, die Menschen, die Leute. Що СССР, Радянський Союз, це хорошо, бо він визволив від гітлеризму і тому подібне. Але ніхто не вигрібав комуняцькими цими потними, поганими від сатанізму атеїстичного цього язичського, дебільного. Ніхто не вигрібав трупи мільйонів замордованих, знищених, страчених, повішених, зґвалтованих, пограбованих людей, як Радянського Союзу, так і європейського світу, західної демократії, цивілізації. Яка б там вона була, яка б там вона не була. Тому зараз і війна.
Abfahrt 17:13 Uhr.